Всім привіт! Сьогодні я покажу, як можна швидко приготувати малосольні помідори. Дрібно нарізаю болгарський перець, скидаю у блендер, туди ж додаю часник і також сіль, перець і цукор. І все збиваю блендером. Нарізаю помідори. Я ріжу на троє, але якщо менші помідори, можна розрізати і на двоє. Дрібно нарізаю пучок кропу, додаю одну столову ложку оцету яблучного і дві-три столові ложки олії. Все гарно змішую. Перекладаю в судок і ставлю в холодильник дві-три години, і гостренькі помідори малосольні готові.